Цілий про це.
Помогли.
Слава Україні!
Героям слава!
Дядя Вася, можна так буду до вас звертатися?
Може.
Можна.
Ну.
Ну, вночі ви привезли до нас Олексія Васильовича.
Петрович.
Наскільки
Це.
ви були з ним знайомі ще з Майдану?
Так. Так, я був знайомий з ним на Майдані. Там, ну, ми познайомилися ще під час Майдану, вже практично після 18-го. Після 18-го ми з ним познайомилися. Він до нас часто приходив, тому що його племінник у нас у сотні в 32-й. Ну, людина така дуже, я вам хочу сказати, спілкуватися з людиною дуже приємно було. Ну, не є, ну, знаєте, не був якимось, такий.
Активна і позитивна, так?
Він такий активний, він. Ну, людина не відштовхувала від себе, вона була така, знаєте.
А він служив саме в батальйоні «Айдар», так?
Так, він служив в батальйоні «Айдар», ну він вже давно там, це я добровольцем пішов, це він тоді, це так я навіть пам'ятаю, як це було, коли він приїхав до нас на Майдан, і він сказав, що поїде в Луганськ.
Добровольцем.
І потім я вже від його племінника узнав, що він в батальйоні «Айдар». Ну, він там був десь 2 місяці.
Ну, йому було 58, 57.
57 там вже. 57 років людина.
А обмежень по віку там не було, так?
Ні, обмежень не було фізичних, він був ще й воїн-інтернаціоналіст, афганець, і тому там обмежень не було, у нього була підготовка певна, і тому такі люди були потрібні.
Угу. Угу.
І я хочу сказати, що на Майдані, наскільки я чув від інших, що на Майдані і що в батальйоні людина завжди була на передовій. І завжди, знаєте, казали, дід посунься трошки, ну, як старшій людині, ну, хоча він не на діда зовсім, але він завжди любив бути спереді і казав, що це, хлопці, ви молодіше не знаєте багато, я вже знаю життя, що таке, як. І так само і у батальйоні, наскільки я чув від хлопців, що теж йому постійно це, то іди там десь на кухні щось може бути, щось там, чи там то щось таке. Він завжди на передовій, завжди на передовій, завжди в гущі. І з хлопцями. Він був у 8-й сотні Луганській на Майдані, так з 8-ю сотнею з хлопцями був там в Айдарі. Він до своїх хлопців пішов і так був там.
А що ж там трапилося у Луганську? Як ця трагедія сталася?
Ну, вони були на завданню, вони там вийшли на завдання, там певний їхній участок бойових дій, там, де вони Знаходились. І сепаратисти, ну, наскільки мені відомо, я так цих всіх подробиць не можу знати, в той час ми знаходилися у себе в підрозділі. Напали на них, захищалися.
Угу.
І там була дуже сильна м'ясорубка там була.
Багато людей загинуло?
Ну, в той день загинуло 6 чоловік. І дуже багато, більше 30 поранених було, тяжко поранених.
Угу.
Айдар тоді трошки в той день поніс великі втрати.
Поніс великі втрати.
Ну, там були чи там певні, як завжди є певні нюанси у всіх бойових діях.
Ну, ясно.
Якби хтось зробив так, а хтось зробив інакше, і було б, може, інакше, але сталося так, як сталося в той момент. Ну, ви зрозумієте, з нами воюють не просто такі, як зараз в батальйонах і воюють в таких батальйонах, я не говорю про професійну армію, а в батальйонах є люди, які зброю взагалі не тримали, чи, наприклад, ну як сказати, воювали це дуже давно. Ми ж, ну хто практично Україна ніде не воювала ні з ким, уже скільки років після Великої Вітчизняної, ну, люди, підготовка потрібна для цього, люди роками вчаться, щоб бути воїнами. Тут певні
От скажіть, от ви звідти, там серед добровольців є якісь вікові, от, наприклад, більше молоді чи більше людей старшого віку?
немає значення. Я хочу вам сказати, що це в таких батальйонах знаходяться патріоти України. Це самі, що не є патріоти України, тому що їх ніхто не заставляє.
Ну, просто маю на увазі в кількісному складі, тобто молоді багато?
Багато молоді, дуже багато молоді, є і ну, старші люди. Ну, я вам хочу сказати, там немає. Є від 20, будемо так казати, чи там від 21. Ну, в такому віці, знаєте, молоді хлопці.
Угу.
Я не питався, скільки їм років, але видно, що йому років 20-21, він там. І є такі, що видно, що йому років під 60, і він там так само.
А в територіальному плані, наприклад, є представники як Сходу, як Півдня, Півночі, Заходу, чи, наприклад, з Заходу представники переважають?
Є, так. Так. Я хочу вам... Ні, ну тут є така думка, що тільки в батальйонах тільки з Західної України. Ну, я хочу сказати, що я був на підготовці в батальйоні Донбас місяць.
Угу.
І знаю контингент людей, з яких регіонів. Там були і Полтава, і Житомир, і Київ, і Одеса, і Запоріжжя, і Луганськ, і Донецьк, і Західної нашої, і львівські хлопці, і франківські хлопці, ну, з усієї країни.
З усієї України.
Це патріоти. Це не говорить про те, що там повинні воюють одні. Ну, йде таке більше, говорить, що з Західної України, тому що дійсно, що люди з Майдану. Оці всі патріотичні батальйони, вони багато людей з Майдану, дуже багато людей. Ну, в кількості, наприклад, по процентах брати батальйону, в деяких батальйонах 40%, в деяких взагалі 80%. Так як Айдар, він практично на базі Майдану і був сформований, так, ну, всі практично з Майдану.
Сформований, так?
І зараз нові Вбиваються люди нові, які йдуть на ротацію, і заміна тих воїнів, яких не стало, чи по певній причині там поранені були, чи просто по певній причині поїхали, міняють їх
Угу.
майданівці, міняють. З Майдану люди їдуть, є певні там дні, коли записуються люди, їх відправляють, туди вони приїжджають і приймають участь у
З Косівського району багато хлопців?
З Косівського району на даний момент я знаю тільки трьох. На даний момент я так, в Айдарі трьох.
Іменно в Айдарі, так? Саме в Айдарі.
Я ще всіх там не знаю, бо я там недавно, я ще всіх там не знаю.
Угу.
Ну, там, бо там у нас ну, батальйон там, де ми зараз на базі, значить там кількість людей, і вона постійно мігрірує, там приїхали на відпочинок, поїхали далі на завдання.
Угу.
Батальйон він штурмовий, він не є осадний, будемо так казати, він не блокпостовий.
Угу.
Батальйон штурмовий, він працює постійно в режимі, ну, в такому режимі постійний рух.
Угу. Постійний рух, так?
Так. Він не сидить на місці, що там окопалися і сидимо, чекаємо, коли на нас нападуть.
Угу.
Ми постійно в такому русі проводяться зачистки, проводяться викоріння цієї нечисті сепаратистської. Значить, тепер, наскільки мені відомо, ми тут ну, привезли нашого бойового товариша, щоб, ну, на батьківщину. А люди зараз в даний момент Сєвєродонецьк, наш батальйон там приймає участь у звільненні Сєвєродонецька. Зараз там з Лисичанськом, наскільки ми знаємо, нам дзвонили Лисичанськом, там трошки тяжко щось іде, але там теж наші люди є.
Угу.
І коли біля аеропорта там наші люди, ну, батальйон це є 500 чоловік, які розподілені там на певні роти, і та рота може бути там, та рота там, і приймають кожен, робить свою роботу, то що...
І між собою хлопці наші з району спілкуються постійно, так?
Спілкуємося. Ну так, я кажу, що на даний...
Так, більш побратими по Майдану, так?
Ну, більше побратим по Майдану, ви знаєте, ну то ясно, як з земляком, ну це ж це Луганськ, за 1300 кілометрів земляка зустріти, це дуже приємно завжди. Ну, спілкуємося більше по Майдану, знаємо один одного. Багато знайомих, які ми на Майдані вже 5 місяців більше. Там, ну, з усіма було, коли було 30 тисяч чи 100 тисяч людей, там всіх не знав. Зараз, коли лишилася менша кількість, то вже знаєш лице всіх і тебе знають, коли там довший час вже знаходишся. І зустрічаємося там і спілкуємося. З місцеве населення.
Місцеве населення, настрої.
Чесно сказати, з місцевим населенням я спілкувався раз. Раз. Це які до нас там приходили, ну, до нашої бази приходили раз з місцевим населенням. Ну, вони так, як на нашій стороні, вони патріотами себе. Я, ну, з цим, що я спілкувався, все добре. Но є такі люди, і це не поодинокий факт, які плюють в лице і кажуть, що ви сюди прийшли, вас сюди ніхто не кликав. Ну, зараз вони, в принципі, всі зрозуміли, чому ми сюди прийшли, і вони вже нас просять, коли ми вже їх виженемо.
Угу. Угу.
Так само можна сказати по цій ситуації, що, ну, Олексія тепер ми привезли сюди в Косів хоронити, його могли похоронити в Лисичанську, де його залишилась дружина і дочка.
Там і навіть не приїхали на похорон, бо не змогли виїхати звідти. Там дуже багато сепаратистів. От, і там, наприклад, теж звідти нам дзвонять, звідти, з Лисичанська, дзвонять хлопці, ну, ми маємо там деяких знайомих по, ну, будемо казати, по певних своїх там каналах.
Угу.
І вони нам дзвонять і розказують, де хто знаходиться, ці сепаратисти і так далі. Людям надоїло, це місцевим, хто живе в Луганську, Донецьку, їм надоїло так само. Вони думали, що це прийде рай, а прийшло грабунки,
Манна небесна, так? Насильство і так далі.
насильство, убивство, не за що, просто якщо тобі не так подивився, то можуть застрілити. Ну, все усвідомлення, та, що вони самі накоїли.
Тобто усвідомлення цього, що вони накоїли вже,
Ну, я хочу вам сказати, що я не думаю, що накоїли всі луганчани чи донеччани. Їх процентів 10 накоїло тільки.
ну от,
А накоїли, знаєте, чим вони? Вони накоїли більше, оті остальні 90% вони накоїли своєю пасивністю.
пасивністю, байдужістю.
Пасивністю, байдужістю, так. А якось воно буде. Жили при цих, будемо жити при тих. Знаєте, як власть міняється.
Угу.
Ну, то й міняється, не міняється, мені від цього нічого не гірше.
Угу.
Сало є, то є.
Ну там іде антитерористична операція, чи там війна?
Там антитерористична операція, якщо це так можна назвати, ну, і операція.
Ваше враження, війна?
Моя, там війна.
Війна? Повним ходом?
Ну, зрозумійте правильно, антитерористична операція — це коли пару терористів, чи там, нехай навіть тисяча терористів озброєна легкою зброєю, там автоматами, рушницями, ну нехай ще там мають пару якихось базук. А коли вони озброєні танками, градами і іншою важкою технікою, і артилерією, це все вже не антитерористична операція, це вже, ну, це війна. Ви зрозумієте правильно, якщо по тебе стріляє град, який стоїть на озброєнні в армії, терористів, напевно, в магазині. Терористи могли в магазині купити там, чи там сепаратисти, пару рушниць мисливських, чи там ще щось, і вони можуть там займатися тероризмом, там когось грабувати, чи чимось, ну, займатися навіть свої політичні якісь там свої, ну, погляди.
Угу. Угу.
Але коли вони стріляють із АК-сотки, і гради, і міномети, і гаубиці, танки. <laughs> Де він, вибачте, цей сепаратист, він що, цей танк в магазині купив?
Ну, то.
Ну це вже не сепаратизм, це вже дійсно війна, це вже.
Ваше, от, яке було у вас внутрішній стан, я не знаю, якісь Переживання, там, почуття, які нахлинули, коли от ви дізналися, от людину, яку ви знали, от вона загинула.
Чесно?
Чесно.
Ну, так, коли ми, ну, у нас була така ситуація в той момент. В той момент була така ситуація, що ми були на базі, ну, люди виїхали, ми, ну, бачили, коли вони виїжджали, там на певні участки, ну, своїх там, на певні участки.
Угу.
І в мене було таке відчуття, ну як, ну поїхали. Я, чесно сказати, поки я туди не приїхав, я не міг зрозуміти. Ну, на Майдані це зовсім інакше. Там кричать, йдуть беркутята. Ну ясно, йдуть беркутята, у нас стоїть там тисяча, 2 тисячі, 3 тисячі, ми це розуміємо. Тут люди їдуть на завдання. У мене таке якесь враження було. Я розумію, що там стріляють, я розумію, але я не думав, що так дико. Розумієте, трошки
Тобто війна без правил, так?
так, без правил, взагалі без правил.
Страшно?
Страшно? Ну, знаєте, є такий вислів, не боїться дурак.
Вовка боїться. Та.
<laughs> Кожна людина боїться, ну, зрозумійте, кожен боїться. Ну, не можу, я нічого не боюся, ну, цього бути неможливо. Людина, ну, переживання є, кожен це бачить, там, тримає там, глибше, когось там це панічно показується. Ні, страху немає як такого.
Усвідомлення, от, ну, от саме таке глибоке усвідомлення того, що Олексію Васильовичу руку ви більше не потиснете в цьому житті. Є? Чи ще не віриться?
Віриться, не віриться, розумієте. Так, я розумію, що вже я йому руку не потисну, розумієте, але коли я 1300 кілометрів, як то кажуть, він у мене за спиною, ну, їхав разом зі мною в труні за спиною, знаєте, яке відчуття? Відчуття таке, знаєте, ну, що ця людина поруч, ну, будемо так казати, <laughs> він зі мною в дорозі був поруч, і зараз таке відчуття, що якось, ну, не настільки близько я був з ним знайомий, будемо так казати, не в товаришах, але людину бачив, ну, тим більше він мого товариша, дядько, сина його Васю, він до нас, він в Києві працює, він звідти з Лисичанська приїхав, в Києві працює, він до нас кожен день через день в палатку приходив на Майдані, знаю дуже добре, навіть дуже добре, краще, ніж тата, наприклад, його.
Угу. Угу.
Розумієте, і ну, відчуття за то таке, що пішла в життя.
Що хочеться їхати воювати і довести це до кінця, та?
Хочеться, так. І таке відчуття, що близька людина пішла в життя. Ну, не так багато вже таких людей лишилося. Так.
Як ви думаєте, це скоро закінчиться? Чи цьому кінця і краю?
Ні.
Не видно?
Ну, розумієте, зрозумійте правильно, тут є така ситуація. Ми будемо з ними воювати 1000 років.
Може, 2000 років.
Тобто налаштовуватися на такий тривалий процес?
Ні, ну налаштовуватися не треба, треба налаштовуватися на те, що це треба за 2-3 дня зробити кінець цьому всьому. І для цього певні, напевно, війська, є певна, напевно, техніка для цього і так далі, так далі.
Угу.
Але ж питання в тому, перше питання, коли закриються границі, вони ходять, знаєте, так як ми собі ходимо в магазин, так вони ходять до нас, захотіли, прийшли, вийшли, завезли танки, відвезли танки, збили самоліт цивільний.
Угу.
Ну, нормально, ну, збили, ну і збили, ну що тут. Завезли якусь там взагалі ракети ці такі, що ну, серйозно, ну, хто довірив якимось простим сепаратистам, от мені, наприклад, я теж, наприклад, там бою, та, що я від них розумію?
Що я розумію від тих ракет, а?
Тих ракет, як її запустити, що, чи я інструкцію мені за 2 години зробили, я її запустив, попав і так далі. Це ж серйозна техніка, це ж там електроніка, зараз на даний момент це серйозно. Знаєш, для цього були спеціальні люди, які вчаться роками для цього, щоб її запустити цю ракету і точно, і так далі. Так далі. Значить, ракета запущена однозначно не сепаратистами, а
Ну, зрозуміло, спецслужби і так далі. Так.
військовими, ну, які були з Росії сюди переселені.
От жителям Косівщини.
Жителям Косівщини.
Скажіть пару слів. Чесно, ми от намагаємося якось трошки людей пробудити, що треба, ну, от не бути байдужими, активніше косівчанам, району взагалі, не тільки косівчани.
Косівчани. Знаєте, так, не тільки косівчани, та з усього району для всіх.
От.
Я хочу сказати, що Косівщина — це все-таки центр Гуцульщини, хоч вони всі хочуть Верховину, Коломину, це є Косів, це є центр Гуцульщини. І гуцули завжди були такі патріотичні люди, завжди. Ми завжди славилися цим, завжди ми відстоювали це. І я хотів би, щоб в Косові люди зрозуміли одне, що не треба думати тільки про себе, треба подумати ще про інших людей.
Про ближнього.
Немає значення, що він там в Луганську живе, чи в Донецьку він живе. Якщо він є українець і він не хоче цього, розумієте, ну, страждання. Вони теж вбивають людей, цивільних людей вбивають, дітей вбивають, розумієте, і вони теж страдають, вони страдають. Тому треба
Ну, допомога потрібна от бійцям.
бійцям допомога. Ну, потрібна. Бійцям допомога потрібна, тому що ну, не все так, як показує наше телебачення.
Телебачення, так.
Забезпечені, все є, бронежилети. У нас в батальйоні пів бронежилета на чоловіка. Коли виїжджали тепер на ці поставлені були задачі певні для батальйону, виїхали люди, збирали бронежилети, у тебе є бронежилет, дай мені, бо я їду. А в батальйоні, ну, на базі, коли лишилися ми, у нас лишилося, ну так, я так бачив, ну, 6-7 бронежилетів на 40 чоловік, які ми чекали теж, до речі, бо була така інформація, що нас окружають, і ми могли попасти в кольцо, і ми там повинні були захищатися все на базі. І у нас було 5 або 6 бронежилетів там на 40 чи на 50 чоловік.
Угу. Угу.
Все нормально. Про інші спецзасоби я не говорю, це сепаратисти мають і ті так звані спецзасоби такі, що, повірте мені, про інші спецзасоби, так, що нам і не снилося.
Що нам і не снилося, так?
Про інші спецзасоби, елементарні спецзасоби, навіть ті самі тактичні окуляри, які, щоб людина лишилася з оком, якщо там десь навіть той камінь може вибити це око чи щось там при взриві, ну і багато інших там. Чи, наприклад, той бронежилет, чи, наприклад, та сама розгрузка, чи там для ріжків підсумки. Елементарно, коли ти йдеш, береш там з собою, як на війні, знаєте, хоче кожен більше взяти, менше хліба, більше взяти з собою патронів. І він мусить ці магазини тримає, їх теж не вистачає, цих магазинів.
Угу, угу.
Ну він там вже скільки має, він дивиться, куди би їх засунути, розумієте, і починає кидати в кишені, бо нема елементарного, куди цей магазин поставити на розгрузку.
Угу, угу. Та навіть телефонний дзвінок, мені здається, і то духу додає, правда?
Ну так, підтримка, коли дзвонюєшся з домом, там, теж ж сім'я у кожного там, якщо не дружина, діти, то батько, мати, сестра, брат і просто товариші дзвонять, питаються.
З дому.
Ну завжди дзвонять, завжди і підтримують, це однозначно. І навіть і наші так, у мене просто знайомі, не родичі, а просто знайомі дзвонять і як ви там, що ви там, дивіться уважно, дивіться то. Ну, уважно, само собою, це таке.
Ну, ясно.
Кожен, якщо там ситуація, значить ситуація. Це, як би ти не вважав, це ти мусиш вважати це, я знаю, на 2 метри закопатися нижче землі і там сидіти, поки це все пройде. А все остальне це реальність війни. Реальність війни просто.
А повернемося до Олексія Васильовича. От він був тією людиною, яка без перемоги звідти не пішла б, так?
Він так і казав. Він так і казав, бо це ще коли він приходив, коли він їхати мав, я пам'ятаю цю розмову, ми якраз стояли, він прийшов до нас на Майдані до нашої сотні, до палатки там, і ми там стояли, розмовляли, він так казав, що, ну, бо, ну, тут були такі моменти, що його відговорювали від цього, що він туди їхав.
Угу.
Він сказав, що він мусить туди поїхати, тому що у нього там, по-перше, родина, він там прожив багато років, у нього там, ну, все, практично все там.
Угу.
І він сказав, що він мусить поїхати, і це буде до кінця доведено. І цим до кінця доведено він, ну, підтвердив, що він звідти не поїхав.
А чому труна закрита?
Труна. Чому закрита труна? Тому що важко поранення, смертельне, важке смертельне поранення, де дуже пошкоджене тіло.
Важко. Угу.
Там, ну, взагалі це не для слабих нервів. Там зірвався, наскільки мені відомо, мінометний снаряд буквально у нього перед обличчям.
Угу.
Ну, все остальне шансів не було.
Тобто шансів не було. А от труну з тілом привезли до Києва прощатися з Майданом, так?
Так,
І до Верховної Ради. Який був меседж у цього дійства?
ми приїхали на Майдан, попрощалися, відправили панихиду біля сцени в центрі Майдану. Ну, так у нас, до речі, так, це така традиція, всі, хто був на Майдані, і де б він не знаходився, в яких батальйонах, і чи навіть так де б не загинув, всі привозять тіло на Майдан, там йде прощання.
Де б не загинув, та?
Потім, значить, у нас виникла така думка. Можливо, це, знаєте, як ця людина, Олексій, будемо так казати, він боровся на Майдані проти тієї влади, проти Януковича.
Угу.
І я думаю, що він зараз, якщо б він був живий, царство йому небесне, що немає його з нами, він би зараз так само воював проти цієї влади в деякій мірі. Тому що не того зовсім очікували.
Не того очікували, та?
Коли ми були потрібні, Майдан, тисячі людей, сотні тисяч людей. Були інші промови. Ми зараз переглядали недавно, до речі, відео Майдан, ну, на Майдані є архів відео про ті виступи наших лідерів, які були обіцянки, і які вони пропозиції давали, і що вони хотіли.
Угу, угу. Угу. Обіцянки, цяцянки.
Так. І зараз цього, вони від цього всього відхрещуються, вони про це, про перші такі, знаєте, це ж просто смішно, коли ті самі прокурори, ті самі
Судді.
судді і всі остальні, практично номенклатура ця така і не тільки середнього рівня, а й вищого рівня, вона вертається. Вони зараз нові призначення, там такі є пару і в Києві, і та одіозних фігур пару призначень, там таке взагалі, я нічого не розумію.
Одіозних фігур.
Я взагалі нічого не розумію, якщо чесно. Куди і як? Коли там ясно, чітко, що віддавалися прикази тими людьми практично знищення Майдану, і не тільки Київського, а й інших майданів по областях, коли були переслідувалися патріоти, які боролися з системою, і зараз вони такі призначення, такі прокурорські, міліцейські, що це просто, розумієте, ну, зрозуміло, що це, коротше так, їхала фіра в один бік, а поїхала в другий, розумієте, ця фіра, однозначно.
Просто не віриться, що таке можливо після всього, та? Угу. Ну, просто кажучи простим цим, що на голову не налазить, та?
Ну і, да.
Після наведення порядку на Сході новий Майдан?
Так, вони, знаєте, зараз далі, от дивіться, далі пішла ця цяцяночка така легосенька. Все, ми вже вирішили перевибрати Верховну Раду, вже практично вони вже от з дня на день все. Ми вже от все, вже от Верховну Раду, все, ми перевибори робимо. Це знов замилювання очей.
Вони ще, може, не потягнуть, може, ще осені не буде, може вони...
Ну там же ж он Левченка, Симоненка ж виганяють, б'ють ці 2 дні.
Так. Ну, б'ють їх.
Показуха?
Ні, це не показуха.
Ні?
Насчет Симоненка це не показуха. Це вже зовсім інше.
Накипіло?
Це не накипіло, а плюс іде ж новий перерозподіл впливу.
А, ну ясно.
Не тільки. Ви ж думаєте, що це що, політикою все? Це економіка. А економіка – це гроші. А заводи були там, треба їх назад якось, ну, приватизувати, реприватизувати з одних рук в інші.
Банальний перерозподіл ресурсів, так?
Ну, далі йде. Ну, так, ресурси. Ну, так. Він захватив то, той завод, той, той, той. Зараз він вже не біля влади, ну так завжди, скільки ми вже ж знаємо. Прийшла одна команда, забрала. Прийшла друга команда, перезабрала. Всі бійці батальйону «Айдар» дуже вдячні косівчанам і всім жителям району за допомогу, яку нам і пообіцяли, ну це не тільки так, от ми приїхали, ми тут є, і ми поїхали, це, але люди підходять, кажуть, ви дзвоніть, пишіть, ми будемо щось збирати, що треба, пишіть по можливості.
Жителям району.
Ну, по можливості, зрозумійте правильно, не, ви бачите, які часи, ну, але по можливості люди, я бачу, що з дому беруть з дому, несуть банки, ті там, підійшла одна жіночка, вона принесла там сумочку.
Що не байдужі, так.
Ну, я так зрозумів, з села, я її просто не знаю. Прийшла, таку сумочку там, до речі, є у бусі. Така сумочка невеличка, сумочка, я так, вона принесла, сумочка не закривається, ну, вже старенька сумочка, ну там якихось пару банок, ну, закруток, щось там, ще цукор там стоїть, ну така є сумочка. Я би її показав, що було на камеру, дуже, дуже я би хотів, це жіночка, вона дуже, ну там поставлена внизу зараз це та.
Ну от зараз ми це от станемо.
Виш, я про це забув.
Ну, нічого, зараз, може, розкопаємось.
От я тепер щось згадав про це, про цю сумочку. Знаєш, оця сумочка мені так, знаєш, щось, я от тепер про неї згадав. От така прийшла жіночка, каже, це візьміть, каже, це, ми якраз грузились там, вона прийшла, а це можете взяти, я кажу, це комусь, а ні, каже, це вам, каже, ну там пару баночок, то цукор я бачу, там, ну не бачу, там чи якась коробка з чаєм, чи що, ну таке передав.
Угу. Угу. Угу.
Ну, от, ви розумієте, не, знаєте, наскільки приємно, дуже приємно, що це не то, що це організовано робиться, чи що просто людина підійшла і захотіла свою внести віщицю.
Ну, передавайте, передавайте всім хлопцям.
Все. Дякую.
Не наших тут нема, тут навіть і грузини, і білоруси, це все наші, це всі наші.
Та як не нам? Певно, що не наших нема. Не треба думати, що, знаєте, бо є там таке, от пише там, ми передаємо хлопцям з Пістиня, розумієте, чи хлопцям передаємо з Одеси, чи ми хлопцям там передаємо з Києва.
А вони там всіх із Пістині, із Одеси, із Києва всі разом із одної тарілки їдять, так?
Всі разом, так, з однієї тарілки їмо. Якщо в мене є пачка сигарет, чи там три сигарети, і нас є троє, то ми закуримо кожен по сигареті. Я ж не закурю три рази. Я поділюся, і ми закуримо раз, ну закуримо, всі разом. Ну нема в нас там такого, нема, що це моє, не нам. Це є наше.
Все спільне.
Навіть, знаєте, ну чим я не, ну, там кожен не зможе поділитися, напевно не зможе. Ну, хоча, можливо, і поділитися. Це Боєзапасом, <laughs> автоматом і патронами, бо це краще деколи буває, чим хліб. Зустрічати.
Головне, щоб ви всі повернулись живі і здорові додому.
Так, та головне, щоб Бог милував нас
Від отаких грузів, правда?
від таких, ти, знаєте, бо, так, від таких грузів і від каліцтва, і взагалі від такого всякого.
Слава вам, наші герої!
І вам слава, наші.
Всім, хто полягли, вічна пам'ять.
Ви теж наші герої. Слава Україні!
Всього дуже дякую. Героям слава!